Лазерна епіляція – це боляче?
Це дуже боляча процедура. Але зараз
Чому не можна робити лазерну епіляцію на засмаглій шкірі?
ми маємо дуже високу вирогідність того, що ми отримуємо опіки,
Чоловіки зараз роблять епіляцію.
прибирають волосся на спині, на грудях. Всі зони популярні.
Деякі вважають, що лазерна епіляція навіть викликає рак. Це міф чи не міф?
Деякі вважають, що лазерна епіляція шкодить вашому здоров'ю. Онкологію може викликати
Чому зараз епіляція олександритовим лазером вважається кращою, а діодним виходить більш як застаріла?
шукати олександритову епіляцію, тому що
Друзі, привіт! Ви на ютуб-каналі Шоу Массанги, з вами Габі, і сьогодні поговоримо про лазерну епіляцію, якою давно користуються не лише жінки, а й чоловіки. Позбутися волосся на тілі в наш час дуже легко та просто. А чи можна позбутися назавжди? Та як правильно вибрати лазерний апарат? Про це і не тільки поговоримо з лікарем-косметологом клініки "MedCity". Обов'язково підпишись на мій канал, якщо ти ще не підписаний, та постав вподобайку. Доброго дня, Світлано! І перше моє запитання: чи можна назавжди позбутися волосся на тілі?
Доброго дня. Назавжди, на жаль, волосся позбутися неможливо. Волосся залишається десь відсотків п'ятнадцять-десять росте постійно, але воно дуже тонке, світле, пушкове. Волосся відновлюється із стволових клітин, тому на це ми впливати ніяк не можемо. І, ну, на, на жаль, стовідсоткового видалення не буде. Тому якщо вам обіцяють, що сто відсотків волосся не буде, то це, на жаль, міф.
А на який період ми його позбуваємося з допомогою лазеру?
Після проходження курсу лазерної епіляції нам потрібно робити підтримуючі процедури. Це приблизно десь один раз на вісім-дванадцять місяців. Клієнт дивиться сам по мірі того, як волосся починає відростати, але вам потрібно зробити лише одну процедуру, не потрібно знову повторювати курс.
А, так? Це саме тут у вас в клініці такий лазер стоїть, що достатньо зробити одну процедуру.
Ну, це має бути взагалі на кожному апараті таке, але апарати відрізняються по потужності, і тому не всі можуть таке запропонувати, але в нас так.
Бо я ще пам'ятаю, я ходила курсами, тобто там сім раз, потім через якийсь період знову я приходила, робила там, ну вже не пам'ятаю, сім-десять разів.
Виходить, що індустрія краси не стоїть на місці, вже є нові апарати.
Так.
Добре, мені цікаво, потім ми зробимо процедуру. Чи є протипоказання до лазерної епіляції?
Так, протипоказання існують, але вони тимчасові. Наприклад, якщо жінка вагітна або в неї період лактації, то ми не рекомендуємо робити процедуру, тому що в цей період жінка дуже схильна до появи гіперпігментації. Також може бути відсутній результат. Тобто після однієї процедури може бути дуже гарний результат, а після іншої процедури його може не бути взагалі. Також протипоказанням є деякі медикаменти, які володіють фоточутливістю, тобто вони провокують прояв також гіперпігментації.
Лазерна епіляція – це боляче?
Взагалі, якщо порівнювати з апаратами, які були в минулому, то так, це дуже боляча процедура. Але зараз є новітні технології, які дозволяють робити процедуру абсолютно безболісно.
Навіть в, в зоні бікіні.
Навіть в зоні бікіні, на любому частку тіла.
На яких зонах найчастіше роблять лазерну епіляцію?
Якщо говорити про жінок, то це бікіні, пахви, верхня губа та ноги. Якщо це чоловіки, то також це бікіні, обличчя, пахви. Деякі чоловіки прибирають волосся на спині, на грудях. Всі зони популярні.
Як підготуватися до лазерної епіляції та як поводити себе після неї?
Це залежить від того, який вид епіляції ми обираємо. Якщо це класична олександритова епіляція, то ми повинні відростити волосся десь на три-п'ять міліметрів. До процедури не можна засмагати на протязі двох тижнів, та після процедури також не можна засмагати на протязі двох тижнів. Тобто літній період часу – це є протипоказ для звичайної класичної олександритової епіляції. Якщо ми говоримо про новітні технології, то в нас ці обмеження вони скасовуються. Тобто ми можемо робити процедуру по засмаглій шкірі, нам не потрібно відрощувати волосся, процедура проводиться на гладко виголеній шкірі.
Чому не можна робити лазерну епіляцію на засмаглій шкірі?
Якщо ми будемо робити лазерну епіляцію на засмаглій шкірі і використовувати при цьому класичний олександрит, то ми маємо дуже високу вирогідність того, що ми отримаємо опіки та гіпопігментацію.
Чоловіки зараз роблять епіляцію, чи все ж таки це переважно більш жіноча процедура?
Ну, жінок серед пацієнтів, звісно, більше, але ми маємо дуже багато чоловіків, які обирають лазерну епіляцію на сьогодні.
Який відсоток клієнтів, що роблять чоловіки лазерну епіляцію?
Це десь, мабуть, відсотків тридцять чоловіків, які обирають лазерну епіляцію.
Якщо ж все-таки приходять чоловіки на цю процедуру, то здебільшого в яких зонах вони роблять?
Це пахви, бікіні та обличчя.
На вашу думку, чому чоловіки почали робити лазерну епіляцію?
По-перше, лазерна епіляція – це гігієна. Якщо, наприклад, немає волосся під пахвами, немає неприємного запаху. Немає волосся на обличчі, немає подразнення.
Чому досі не всі жінки послуговуються лазерною епіляцією, а голяться вдома?
Я вважаю, що ще є недостатньо інформації стосовно лазерної епіляції. Жінки, які робили лазерну епіляцію давно, вони були розчаровані, тому що це дуже боляче. І з того часу вони бояться робити епіляцію. Деякі вважають, що лазерна епіляція шкодить вашому здоров'ю, але це також це міф. Лазерна епіляція – це абсолютно безпечна процедура.
Деякі вважають, що лазерна епіляція навіть викликає рак. Наскільки це міф чи не міф?
А це міф. Вважається, що онкологію може викликати випромінювання, яке має довжину хвилі до чотирьохсот нанометрів. Це називається іонізуюче випромінювання. Що стосовно лазерів, то вони мають випромінювання від сімсот п'ятдесяти п'яти нанометрів. Тобто це абсолютно безпечне випромінювання для людини.
Наскільки естетичний вигляд зони бікіні повинна мати у чоловіків та жінок?
Не існує якихось канонів краси стосовно зони бікіні. Деяким людям подобається, коли волосся багато, то вони роблять часткове бікіні. Деякі хочуть прибирати волосся повністю та залишають лише смужку тоненьку. Якщо шкіра доглянута, то це вже має естетичний вид. Тобто потрібно робити не лише лазерну епіляцію, але і використовувати доглядові засоби. Навіть звичайний зволожуючий крем – це вже є догляд за шкірою.
Чим відрізняється лазерна епіляція від усіх інших видів епіляції?
Якщо порівнювати лазерну та фотоепіляцію, то лазерний промінь генерує випромінювання, яке має особливі властивості, такі як когерентність, монохромність та колімованість. Лазерний промінь має однакову форму, однакову довжину та хвилі паралельні. Завдяки таким властивостям ми можемо впливати прицільно на той хромофор, тобто мішень, яка нам потрібна для лазерної епіляції. Це є пігмент або меланін. При ай пі ель епіляції використовується широкополосне високоімпульсне світло. Воно має довжину хвилі від чотирьохсот до тисячі двохсот нанометрів. Тобто в нас дуже великий спектр хромофорів мішеней, на які ми можемо впливати. І це не дозволяє нам так чітко впливати, як лазером, на меланін. Ми впливаємо також на оточуючі тканини, такі як гемоглобін. Це дуже боляче, і енергія розсіюється, і ми маємо більш низький відсоток видалення волосся.
На що слід звернути увагу при виборі майстра?
По-перше, це на заклад, в якому проводиться лазерна епіляція. По-друге, це на медичну освіту. Я вважаю, що людина, яка не має уявлення про те, як проходить лазерна епіляція, який є вплив на організм, який є механізм роботи апарату, не може проводити безпечну процедуру.
Чому зараз епіляція олександритовим лазером вважається кращою, а діодним е, виходить більш як застаріла?
Діодна епіляція зараз на кожному кроці. В кожному салоні краси є апарат для видалення волосся. Але все ж таки людина, яка хоче дійсно позбутися надовго волосся, вона все ж таки буде шукати олександритову епіляцію, тому що олександритова епіляція – це, по-перше, ефективно, це безпечно. Якщо порівнювати з діодним апаратом, то олександритовий апарат неможливо підробити, тому що це дуже складна система. Кристал, який використовується в апараті, він вирощується в особливих умовах. І тому процедура на олександритовому апараті завжди буде ефективною, завжди буде коштувати дорожче, ніж діодна епіляція. І не буде такого, як, наприклад, приходять пацієнти і кажуть, я зробила десять процедур на діодному апараті, а результату ніякого немає. Після олександритової епіляції такого не буде.
На вашу думку, чому обирають саме цю клініку і вас як спеціаліста, адже по Києву тут найвищі ціни?
В клініці ми маємо новітню технологію олександритової епіляції. Якщо порівнювати з класичною олександритовою епіляцією, то вона має ряд обмежень. Тобто ми можемо використовувати апарат лише з першого по третій фототип, не видаляє світле волосся, не можна робити на засмаглій шкірі. Наша технологія Moveo, вона обходить ряд цих обмежень, і ми можемо проводити епіляцію з першого по шостий фототип. Процедура буде абсолютно безпечною, безболісною, ефективною.
В мене, я так розумію, шостий прототип.
Ні, у вас не шостий, у вас четвертий, п'ятий. До мене приходять пацієнти, які мають ускладнення після інших апаратів, після інших методів видалення волосся. Наприклад, якщо жінка видаляла волосся воском, то в неї залишається гіперпігментація, і це ми також прибираємо в клініці. Також я являюсь сертифікованим тренером компанії ДЕКА, тобто я проводжу навчання серед лікарів, які обирають наше обладнання.
Наскільки вам приємно і неприємно робити епіляцію в зоні бікіні жінкам та чоловікам?
Я до своєї роботи відношусь дуже професійно, тому в мене не виникає такого, що там бікіні мені неприємно робити. Клієнт, коли приходить, він хоче отримати гарний результат і максимально прибрати волосся. Я намагаюся це зробити і роблю це професійно.
Як часто до вас звертаються люди після процедур з інших салонів?
Доволі часто. І в кращому випадку, коли людина звертається з такою проблемою, що в неї немає результату. Але інколи, на жаль, буває таке, що люди звертаються з опіками, тому ми вирішуємо ці проблеми.
Чи варто економити на лазерній епіляції?
Я вважаю, що економити не варто, тому що якщо клієнт обирає процедури все тіло за тисячу гривень, результату там не буде. І після десяти процедур ви не отримаєте нічого. Тому краще обрати гарний апарат, гарних спеціалістів. Ну і, звісно, це буде коштувати дорожче.
Я вам дякую. Друзі, ну а вам обирати, економити чи не економити на своєму здоров'ї. Обов'язково поставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, ну і підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний.